Місцеві краєзнавці шукають робочі матеріали наукової спадщини Георгія Мокрицького, автора кількох сотень книжок, статей та досліджень з історії Житомирської області. Руслан Кондратюк, краєзнавець, історик і товариш Георгія, розповів Суспільному, що найбільш цінні матеріали зникли з офісу Георгія Мокрицького після його смерті у грудні 2021 року.
Основна частина архіву, сама цінна, яка пропала поки що, я так сподіваюся, поки що, це його карти, карта-схеми, унікальні плани Житомира там з середини 19-го, початок 20-го століття, мапа 1781 року, картотека на щось там більше 2000 персоналій і комп'ютер, в якому всі зверстані книги.
Частину історіографічних матеріалів після смерті Георгія Мокрицького Руслан Кондратюк передав до Державного архіву у Житомирській області. За його словами, це було у лютому 2022 року.
Фонд видавництва «Волинь» – це рукописи, матеріали книжок, які Мокрицький видавав краєзнавчої літератури. Кожна книжка – це окрема справа, або навіть якщо велике якесь видання, то там по 3, по 4 справи.
Ігор Слобожан, директор Державного архіву у Житомирській області, говорить, що історично цінних документів, над якими працював Георгій Мокрицький та його колеги, в архіві немає.
Фонду особового походження Георгія Павловича Мокрицькому в Державному архіві Житомирської області не створювалося, документів на державне зберігання не приймалося. Але є частина документів, ті, з якими працював співробітник архіву Руслан Кондратюк разом з Георгієм Павловичем Мокрицьким при житті, по яких вони працювали, і частково зараз ці документи опрацьовуються, але там цінних карт, будь-яких цінних краєзнавчих документів якби не виявлено.
Це відео з вечора пам'яті Георгія Мокрицького розміщено на Фейсбук-сторінці краєзнавця Сергія Дегтяренка. За його словами, захід відбувся 28 січня 2025 року в одній з житомирських бібліотек. Ведучим вечора був Сергій Намєснік, голова обласного відділення Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. У нього зберігаються історично цінні карти з архіву Георгія Мокрицького та його персональний комп'ютер із великою кількістю документів. Сергій Дегтяренко каже, що Георгій Мокрицький хотів книги передати у бібліотеку Житомира, а свій архів на зберігання до Державного архіву у Житомирській області.
Архів основний, саме цінний, зберігається, скажімо так, у випадкової людини, намісника Сергія Миколайовича. І виходить, що наближення до Георгія Павловича, це Кондратюк Руслан, він зараз на війні.
Савчук Сергій Володимирович, він останнім часом хворий і більше нема кому підняти це питання. І я сам дивуюсь, чому вже минуло вже 3 роки, але чомусь не вирішується це питання. Саме цінне – це комп'ютер, де збережена інформація за 40 років. Все, що Георгій Павлович напрацьовував. Крім того, карти Житомира, старовинні, які в одному екземплярі. Сергій Миколаївич Намісник сказав, що комп'ютер знаходиться на зберіганні в міській раді, але він чомусь не має до нього доступу, а весь інший архів знаходиться в мішках у нього на шафі.
Сергій Намєснік телефоном розповів Суспільному, що зберігає частину архіву Георгія Мокрицького у себе вдома, аби згодом передати громаді Житомира.
А куди їх відправити? Хто їх візьме відповідальність на зберігання?
Архів обласний.
Який? О, так от обласний архів пішла часть, то, що Кондратюк вибрав. А Георгій Павлович при житті заповідав це місто Житомир. Сформована наукова рада міською радою виконавчого комітету. Я голова, а Мокрицький був членом президії.
Що є в цих документах, які є?
А от тепер от вирішується, де вони далі будуть, тому що тоді пакетувалось, да? Я просто пакети положив у себе на зберігання. Що там, от зараз бумажка за бумажкою якраз і буде зроблено те саме, як його, опис і передача. Я без протоколу ні одної бумажки нікуди не передам.
Є Дегтяренко, який каже, що ви передали комп'ютер Георгія Павловича Мокрицького з жорсткими дисками в міську раду. Просто кому передали в міську раду?
Ну, я не хочу афішувати, мене просили відповідального працівника міської ради, де зараз знаходиться комп'ютер Георгія Павловича. Считайте, що він в мене.
Комп'ютер, ну, це не відповідає дійсності, тому що, ну, як комп'ютер, це ж все повинно обліковуватися, все інше. На сьогоднішній момент таких даних в нас немає. Після смерті Георгія Павловича було передано 2854 примірника. Вони інвентаризовані і знаходяться в наших міських публічних бібліотеках. Саме зараз на Хлібній, там є і кабінет зроблений. Ви були і бачили. Таким чином, все те, що було передано, воно все зберігається. У нас сьогодні була зустріч з керівництвом, ми бачили з Сергієм Намісником. Постало питання про це, в який спосіб це передати Житомирській громаді. Тому що те, що і був заповіт Георгія Павловича, щоб все належало тільки Житомирській громаді.
Надія Трускавецька, зведена сестра Георгія Мокрицького, розповіла, що рідні, з якими вона спілкувалася, не претендують на наукові архіви Георгія.
Останній тиждень я обдзвонила всіх, з ким маю зв'язки. Його брата Михаїла, його дружину першу. Вона сказала, що ніяких претензій і ніякого бажання займатися цією справою вони не мають. І друга лінія – це племінники, діти брата Сергія.
Ні, вони все передають громаді міста, все передають Житомиру, обласному архіву.
Ми намагалися поспілкуватися з Оленою, дочкою Георгія Мокрицького.
Ще раз набираю.
Жінка зараз живе за межами України. Її два номери телефонів не відповідають.
Йому прийняти ваш дзвінок. Current state of subscriber's account does not allow him to receive your call.
Також Олена не відповіла і через мережу Facebook. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.